Вітаємо вас, дорога церква. Зачитаємо місце, яке записане книга пророка Малахії, другий розділ з першого вірша. Малахії 2.1. А тепер до вас заповідь цяя, священники. Якщо ви не послухаєтесь і не покладете на серце собі, щоб іменню моєму давати хвалу, говорить Господь Саваот, то пошлю я прокляття на вас і прокляну благословення ваші, і вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Ось я обітну вам рамено і розпорошу нечистість на ваших обличчях, нечистість свят ваших, і до неї вас винесуть. Амінь. Сідайте, будь ласка. Приємно бачити кожного присутнього, нехай Бог благословить тих, хто любить Слово Боже і хто цінує присутністю Божою, а також спільністю зі святими. Знаєте, я вірю в те, що Боже Писання, воно є натхненним і корисним до навчання, до направи і до виховання в праведності. І навіть це місце, яке ми зачитали, воно також корисне для нас, хоч воно може здаватися надто сумбурним, жорстким, незручним і неприємним на перший погляд. Але читаючи його, воно також нам є корисним. Чому? Тому що Слово Боже, воно нас чогось навчає. І це все як образи для нас, або приклади для нас, як потрібно поступати, або як не потрібно поступати. Отож, дане місце говорить про те, що у священників на той час була певна відповідальність відносно своїх обов'язків, або відносно того, як провадити службу в храмі. І тут Бог їм ставить певну умову. Дивіться, якщо то, тобто Бог каже, якщо ви виконуєте або зробите це, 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 то вам буде це. Або навпаки, якщо ви не виконуєте ось це, то будуть певні наслідки або певне покарання. Які покарання їх чекали, або які наслідки мали бути за невиконання певних умов? Перше, що ми бачимо в другому вірші, то пошлю я прокляття на вас. Бог каже, що я вас не благословлю або прокляну. Друге написано, і прокляну навіть благословення ваші. Тобто те, що я вам дав, те, чим я вас благословив, я це вас заберу, прокляну, або навіть і не дам вам майбутнє благословення, яке ви мали би ще отримати в майбутньому.
Далі він пише третє, це «Я обітну вам рамено». Рамено – це плече певної жертви, яку приносили, і вони мали її взяти собі, або вони мали її з'їсти. Але образно рамено також може означати певний дохід або прибуток, який вони могли отримати. Тому Бог каже, я заберу від вас кошти, фінанси, я заберу від вас все те, з чого ви живете. І далі він говорить наступне. «І розпорошу нечистість на ваших обличчях». Нечистість – це внутрішні жертов, які були неприємними, непотрібними, гидотними. Їх просто що викидали. Їх не потрібно було якраз на цій жертві. І що каже Бог? Саме цю нечистість я кину на ваші обличчя. Це означає те, що якраз так само, як ця нечистість була непотрібною, гидотною, ось так само будуть ставитись і до вас. Так само, як до тієї нечистості. І навіть більше він каже далі. І до неї вас винесуть. Тобто цю нечистість її зазвичай викидали за табір. Вона не потрібна, вона неприємно пахне і тому подібне. І так само це означало про те, що так само і вас, священники, викинуть як непотрібних, ви будете погорджені, або саме так до вас будуть ставитись. Картина не надто приємна, правда? Але за що? Чому такі жорсткі слова, такі речі Бог говорить до священників, не просто до будь-кого, а саме до священників? Давайте прочитаємо початок другого вірша. Якщо ви не послухаєтесь, не покладете на серце собі, щоб що робити? Іменню моєму давати хвалу. Проблема була в тому, що священники давали хвалу Богові неправильно або не приносили Богові належну хвалу, якої він достойний, або робили це на своїх умовах, як їм здавалося правильно, або як їм те було вигідно. Тобто вони приносили неправильну хвалу. Думаєш, і все? Всього-навсього? Насправді для Бога це надто важливо. Я розумію, що в наш час, в період благодаті, Бог не проклинає так, як тоді, в старому заповіті, так? Але все ж таки це не знімає з нас відповідальності за те, як ми приносимо хвалу, як ми ставимось до своїх обов'язків як християн і як ми славимо Бога в своєму житті. Тому це місце також є для нас актуальним. Хтось, можливо, скаже таку річ, що це написано священникам. Перший вірш.
А тепер до вас є заповідь священника. Тобто ми можемо сказати так, ну це відноситься до них, ну не до мене. Або в іншому місці візьмемо, ми скажемо, ну це було для Коринфської церкви, це було для Ізраїля, це було там для Пергамської церкви, ну не для мене. Можливо, це для брата, для сестри, які поруч біля мене сидять, але не мені. Насправді, Боже Слово, воно є корисним. Боже Слово – це для нас образи, приклади, і тому воно актуальним є і для кожного з нас. І навіть більше того, Біблія пише про те, що ви священство царське, вибраний рід, народ власності Божої. Тобто вони були священниками. Також і кожен з нас, хто вірував у Ісуса Христа, ми також є священниками в своїй сім'ї, в середовищі, в якому ми знаходимося, ми є святими, які ми можемо освячувати інших людей, які не знають Бога. Тому це місце також актуальним є і для нас. Тому запитання наступне: а як правильно хвалити Бога? Якщо вони це робили неправильно, то чи можемо ми з цього зробити певні висновки або приклади, або певні ідеї, як же ж правильно поклонятись Богові? Перший вірш, другий вірш говорить так. Якщо ви не послухаєтесь. Слухняність для Бога є надто важлива, можливо, більше навіть, ніж ми собі уявляємо. Отож, перше, що славить Бога, це наша слухняність або наш послух. Батькам подобається, коли їхні діти слухаються їх, правда? Коли вони виконують те, що ми їх просимо. І навпаки, батьків дражнить або навіть виводить з себе той факт, коли діти постійно не слухаються і роблять усе, та й навпаки. Тому прославлення Бога – це не тільки там пишномовні слова. Прославлення Бога – це не тільки просто прийти в дім молитви, поспівати тут. Прославлення Бога – це тоді, коли ми Його поважаємо, поважаємо Його як Пана, як Господа в своєму житті. Це коли ми цінуємо Його Словом, коли ми виконуємо те, що Він нам говорить, коли ми є слухняними Йому. Тому що Він для нас є авторитетом, Паном і Господом нашого життя. Ми, як діти Божі, ми слухняні. Ісус Христос, Син Божий, дитина Божа, так? Як Він прожив? Написано так, Филип'ян 2:8. А Він упокорив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерти хресної. І який результат? 9 вірш. Тому й Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Ісус Христос був слухняним аж до смерти. Все своє життя Він знав волю Божу і Він її виконував. Бог повищує слухняних.
Бог благословляє смиренних, і Бог піднімає тих, хто виконують Його волю. Це ми бачимо в житті Ісуса Христа. І навпаки, Бог понижує тих, хто зневажає Бога. Бог погорджує тим, хто відкидає Бога на задній план. І також Бог карає тих, хто бунтує проти нього. Тому якраз життя християнина, який є слухняним, саме таке життя і прославляє Бога, і таке життя є приємним йому. І для нього приносить певний фіміам хвали, і це дійсно те, що бажає Бог бачити від нас. Наприкінці свого служіння Ісус промовив наступні слова Івана 17:4. «Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати». Що означає прославлення Бога з даного місця? Це те, коли ми виконуємо Божу волю. Це те, коли ми довершуємо ту місію, яку Бог поклав на нас, те, що Він доручив нам зробити. І це не так, як я хочу це зробити, як мені здається правильним, як інші роблять, але саме так, як Він цього хоче, по його баченню або на його умовах, по тому, як він це придумав. Пам'ятаєте, Каїн приніс жертву, як йому здавалося правильно. І ми знаємо, що це не спрацювало, що Бог її не прийняв. У чому ж полягав непослух священників на той час? Про це написано в першому розділі, про те, що вони приносили на жертовник занечищений хліб, вони приносили криве, кульгаве, крадене, сліпе, а також вони зневажали Бога своїми словами. Знаєте, чому вони так поступали? Саме тому, що це вже був один із останніх пророків, це вже були такі останні події ізраїльського народу в Старому Заповіті. І все менше і менше людей приходило в храм, все менше і менше людей приносили жертви. А священники якраз жили за рахунок жертв. І виходить, що приходить мало людей, і починають приходити з сліпим, з кульгавим, з трішечки невідповідною якістю, да, тих жертв, які мають бути. І якщо священники заборонять їм, то що? То перестане приходити навіть і ці трішки цих людей. І тому вони вирішили допускати для того, щоб якось продовжити служіння в храмі, щоб мати за що жити. І таким чином вони зламали закона або постанови Божі відносно жертв.
На жаль, у наш час можуть бути також схожі там політики або бачення в певних церквах. Ну, для того, щоб приходили люди, для того, щоб їх було більше, давайте не будемо говорити там прямо про гріх, не будемо забороняти робити те чи те, зробимо церкву без обмежень, щоб все можна було. Не будемо в чомусь звинувачувати, лиш би більше приходило людей. Будемо тільки говорити якісь надихаючі слова, такі якісь мотивуючі і тому подібне. Але це не є ціллю або призначенням церкви на землі. Це також є похибкою, тоді, коли починаємо догоджати людям, а не Богові. Тому що Бог є там, де зібрані в ім'я Його, а не в ім'я людей. І це ми бачимо, що може повторюватися та сама помилка, яка була і в книзі Малахії. Пам'ятаєте історію про Саула? Коли запізнювався Самуїл, не було його довго, і він дивиться, що вже народ починає розходитись. І він бере і сам приносить жертву. Тоді приходить Самуїл, і що він каже? Що ти робиш? І він сказав, ну я побачив, що люди розходяться, а вони чекали тебе, чекали на жертву, а тебе немає. Ну я подумав, ну давайте я зроблю те, що чекає народ, те, що потрібно. Ну нехай там трішечки поламаю закон, нехай трішечки зроблю по-іншому, принесу жертву не ти, а я принесу, нічого страшного. І тоді що відповідає Самуїл? Послух краще жертви. Жертва – це добре. Жертва – це правильно, але краще правильна жертва, краще правильне відношення до цього і краще послух, ніж жертва. Тому ми славимо Бога тоді, коли ми поклоняємось Йому, тоді, коли ми виконуємо Його волю, і коли ми є якраз Йому слухняні, і коли ми виконуємо Його волю на Його умовах, а не так, як нам здається правильним. Саулу здалося, що так буде краще, але це була помилка, це було неправильно. Для Бога потрібно робити те, що Він чекає від нас, а не те, що нам вигідно, легко чи зручно зробити чи віддати Йому. Ісус сказав такі слова в нагірній проповіді, Матвія 5,16. «Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та що робили? Прославляли Отця вашого, що на небі». Як прославити Бога? Як Він прославляється? Це коли наше життя є відповідним до Його волі, до Його слова. Коли люди, бачачи нас, наші змінені серця, наш змінений образ і мислення, і образ життя, і через це вони бачать в нас Ісуса Христа, і через це прославляється Бог. Тому прославлення Бога – це не тільки гарні слова, це не тільки спів в домі молитви, але насправді і найперше це наше серце і наше практичне християнство, яким ми живемо. Отож, як правильно хвалити Бога? Перше, це те, що ми поговорили, це бути слухняним Йому, Його волі, виконувати те, що Він бажає від нас. І далі, що ми бачимо друге з цього вірша, другий вірш. Якщо ви не послухаєтесь мене і не покладете на серце собі. І далі вже завершення цього вірша. І вже проклинаю, бо ви не берете до серця цього. Бог двічі, двічі про це нагадує. Тобто це те, що для нього важливе, щоб у служінні або в житті християнина була не просто форма, не просто обрядовість, але щоб було серце. Чому? Тому що він каже, ви не кладете до цього серця. Так, ви виконуєте ритуал, ви виконуєте там певну традицію, так, ви приносите жертви, але не кладете до цього серця. Для вас це просто формальність, для вас це просто робота, але немає суті, яка закладена якраз у цьому служінні або у цьому жертвоприношенні. В Марка написано такі слова, що вони устами своїми шанують мене, а серце ж їхнє далеко від мене. Це говориться про старий заповіт, про тих священників, і нехай благословить нас Бог, щоб це не було про нас. Тому хвалити Бога – це не тільки співати, це не тільки піднімати руки в молитві, це не тільки там, не знаю, кричати «Алілуя», але це віддавати Богові хвалу від серця і від душі. От саме таких поклонників якраз і шукає собі Бог. Часто ми кажемо дітям, коли їм щось дарують, що треба сказати? Скажи дякую. І вони повторюють, так, дякую. І це виглядає так, ніби сказали дякую з примусу. Ну так прийнято, так увічливо говорити дякую. Бог бажає, щоб ми казали йому дякую, щоб ми хвалили Його не з примусу, не тому, що так прийнята така форма, не тому, що так я дякую лише тільки, щоб щось отримати, бо я зараз подякую, а потім почну щось просити. Бог бажає, щоб це було бажання серця. Бог бажає, щоб цим ми були наповнені вдячністю, хвалою і поклонінням нашому Богу, щоб це було щиро і по-справжньому. Ісус говорить так, Івана 15:8. «Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої». Боже ім'я прославиться, сам Бог прославиться тоді, коли наше серце зміниться, коли в нашому серці відбудуться певні переміни або зародження плодів Духа Святого, коли у нас вже буде любов, здержливість, добрість, благочестя, коли ми станемо зовсім іншими, і коли ми будемо справжніми учнями Його, коли сутність людини змінюється, саме в цьому прославляється Бог. Саме так ми можемо правильно Його хвалити. І далі, що відбувається далі в цьому другому розділі Малахії? Далі Бог показує певний приклад життя у поклонінні Богові, певний еталон або взірець, як виглядає та людина, яка правильно поклоняється Богові, яка правильно хвалить Його. І далі він говорить про певний заповіт із Левієм. Читаємо з 4-го вірша. «І пізнаєте ви, що я заповідь вам цю послав, щоб був заповіт мій з Левієм, каже Господь Саваот. Заповіт мій з ним був для життя і для миру. І дав я йому страх, і він не лякався мене, та боявся перед іменням моїм. Закон правди в устах його був, і не знайшлася в губах його кривда. У мирі і простоті ходив він за мною, і багато кого відвернув від вини. Бо уста священникові знання стережуть, та закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота». Гарні слова, правда? Бог говорить про свій заповіт із Левієм, Бог показує цим приклад, який варто наслідувати. Він говорить про це і для Ізраїля, а також і для нас сьогодні. Тому яке це життя у поклонінні Богові, або як воно виглядає? Ми бачимо, можемо ще раз переглянути так, основні моменти, які згадуються у цьому уривку. Перше – це боятися Бога і імення Його. Друге – це мати закон правди в устах. Так говориться про Левія. Третє – це не говорити кривди. Четверте – це уста, які стережуть знання.
і ходити у мирі і простоті. І як наслідок, або як результат цього життя праведного перед Богом, написано так: і багато кого відвернув від вини. Життя християнина, воно може бути ефективним, воно може бути впливовим тоді, коли він живе в послусі, тоді, коли він правильно поклоняється Богові, воно може вплинути на життя оточуючих. І до чого призведе? До того, що він відверне багатьох від їхніх гріхів або від вини. Тому, коли ми на своєму місці, тоді якраз досягається такий гарний, хороший результат. Коли ж ні, тоді результат може бути дещо, дещо інший. І далі написано так, що і закона шукають із уст його, бо він ангел Господа Саваота. Ангел – це певний посланець, це певний взірець для наслідування для народу. Написано так, що ви є лист Христів, вас, тобто вас читають, вас оцінюють, і по вас навіть оцінюють Бога, у якого ви віруєте. Тому Бог нас посилає в цей світ, ми живемо у цьому світі, і тому запитання, чи є я взірцем самого Бога, Його любові, Його доброти і Його характеру. І чи шукають в мене, в моїх устах Його закона, Його правди, чи дещо інше виходить із моїх уст. Чи не говорю я, можливо, певної кривди чи неправди, як інші люди. І далі восьмий вірш. А ви відхилилися з дороги, вчинили таке, що багато спіткнулись в законі. Левієвого заповіта понищили, говорить Господь Саваот. Тому-то і я вас зробив погорджуваними й низькими для всього народу, бо не стережете доріг моїх ви, та не безсторонні в законі. Причиною занепаду духовності в народі стало якраз падіння священників, верховенства або духовного керівництва. Священники не поважали закон, священники відкинули закон або не шанували Бога. Так само почали поступати і люди. Вони просто перейняли цей взірець, вони взяли приклад з цих священників. Вони понизили цінність жертв і велич Бога. Але як результат, Бог також і понизив їх, і їхню цінність серед народа.
Знаєте, ми є свідки Христові, ми є християни, ми є світло. Тому нехай нас Бог благословить, щоб ми були хорошим світлом, яке прославляє Бога і яке інші люди можуть наслідувати. Яким би було наше життя, якщо б ми усвідомлювали нашу роль як священників у цьому світі? Ще такі декілька запитань, чи не схожий я, як священник Божий, на цих священників, які неправильно хвалили Бога або дещо руйнували Божий закон? Чи віддаю я Богові правильно хвалу? І чи є я слухняний Богові, і чи славлю я Його від щирого серця? Ми говорили про заповіт Бога з Левієм. Знаєте, ми також з вами заключили з Богом заповіт. Ми також Богові багато чого обіцяли жити в доброму сумлінні і прославляти Його. Тому нехай нам Бог поможе, щоб ми славили Його правильно, щоб ми віддавали Йому хвалу від серця і від душі, щоб наше життя воно було сповнене Духом Святим, щоб ми дійсно могли приносити рясні плоди для Бога, щоб наше серце воно могло дійсно віддавати Йому хвалу, тому що Він цього достойний, щоб ми дійсно прославили Його ім'я у своєму житті. Амінь. Помолимося.